Вітаю всіх! Ми раді представити вам серію відеоінструкцій по використанню обладнання для гемотрансфузії. Ці відео створені для того, щоб допомогти учасникам нашого курсу згадати основні моменти та закріпити знання по використанню обладнання, отримані на нашому курсі. Наш курс з основ гемотрансфузії завершився, і ми знаємо, що багато інформації може забутись. Тому ми підготували цю серію коротких інструкцій. Вони допоможуть вам у використанні холодильного обладнання для зберігання крові, транспортування, підігріву та переливання. Гемотрансфузія на догоспітальному етапі є надзвичайно важливим елементом боротьби з шоком, оскільки значно підвищує виживаність особового складу. Це дозволяє стабілізувати стан поранених і зберегти їхнє життя. Дякуємо всім учасникам курсу гемотрансфузії за вашу участь. Дякуємо компанії Vodafone Україна за підтримку та можливість реалізувати цей проєкт. Уважно дивіться наступне відео, де ми детально розповімо про використання обладнання. Дякуємо, що ви з нами.